Фінансування оборонних спроможностей Збройних сил України є найважливішим фактором перемоги. Закупівля паливно-мастильних матеріалів для Збройних сил України не має обкладатися акцизом, адже так зростає вартість ресурсів. Тож депутатська фракція «Європейська солідарність» зробить усе для того, аби у бюджеті на наступний рік ця норма не була проголосована. Про це заявив п'ятий президент України Петро Порошенко. За його словами, більшість парламентських фракцій ініціативу підтримала.
Не допустимо, щоб вона пройшла в залі, те, що запропонувала влада, щоб вони однією рукою нібито надавали кошти Збройним силам України, а другою цієї ж самої кошти вони би перераховували в дорожній фонд і далі спрямовували на дорожнє будівництво.
В будь-якому випадку ми маємо і сьогодні, і завтра робити все для того, щоб фінансування Збройних сил України і взагалі захисту України ні в якому разі не зменшувалося. На які б благі цілі не збиралися нібито спрямувати ці кошти.